Нехай настане якнайшвидше наша перемога. Зі святом вас!
Щиро бажаю, щоб в кожному серці жила любов.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
А окупантам одне скажу, моліться, хоч вам же то і так не поможе.
Христос народився, друзі, з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю нам з вами щастя, миру, радості, краси, благополуччя і всього-всього самого найкращого. Ну і, звичайно ж, перемоги. Тому давайте дякувати нашим воїнам ЗСУ за кожен прожитий нами день. Дякую, слава Україні!
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Співала колискову. Море не таке солоне, як ті сльози щастя, як туга за домом. Коли колискова знову тихим ехом передасть по колу. Передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову рідну колискову. Передасть по колу, щоби своїм дітям заспівати знову. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Співала колискову.
Друзі, привіт! Хочу привітати вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Хочу побажати нам усім цього року, щоб цей рік став роком нашої перемоги. Хочу, щоб цей рік став роком нашої єдності і відданості нашій прекрасній, сильній та незалежній Україні. Хочу побажати нам в цьому році перемог на усіх спортивних аренах. Бажаю вам, щоб ви кохали і були кохані, тому що ви цього варті, тому що ви українці. Бажаю нам усім всього найкращого в цьому році. Будьте щасливі. З Новим роком!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком. Вінчуєм вам нині всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Христос ся рождає.
Україна моя, рідна земля, ти в серці моїм назавжди. Тож нехай твоя доля буде така, Україна моя, ти квітка душі. Україно моя мила, я живу тобою, волелюбна, сильна і відважна, стоїм за тобою. Мане зміями надії, Україна сильна. То всі скажем, друзі, разом. Слава Україні! Ми народ, що любить землю ось цю і її красу милуєм, то живе український дух. Мова наша українська процвітає і росте, будем разом захищати, рідна ненька, ми тебе. Україна моя, рідна земля, ти в серці моїм назавжди. Тож нехай твоя доля буде така, Україна моя, ти квітка душі, Україна моя, рідна земля, ти в серці моїм назавжди. Тож нехай твоя доля буде така, Україна моя, ти квітка душі. Що ви, звірі, наробили нам біди, ця війна страшенна, горя принесла усім. Україну вірю, переможе до кінця, тільки вона, тільки одна. На полях виростає калина, тремті чобралі стоїть ця війна. Стріляє заряди грімету гармати, кров'ю омита наша земля. Тихий пісок, де було і країни, добре дитинство завжди було, а зараз війна омита сльозами, веселки немає, прокине зло.
Про мир і про щастя ми мріємо разом, де діти сміються і грають щоразом. Хай Бог береже рідну країну, звучить нехай завжди гімн України. Україна моя, рідна земля, ти в серці моїм назавжди. Тож нехай твоя доля буде така, Україна моя, ти квітка душі. Ми не здамося, йдем вперед, наша сила наперед. Ми не здамося, йдем вперед, переможем та й усе.
Вітаємо всіх побратимів, сім'ї та родини свої.
З наступаючими святами, всім скорішої перемоги, щастя, здоров'я.
Всім веселих свят, швидшої перемоги і мирного неба над головою.
Всі ми думкою десь трошки вдома, але ми зараз тут. Ну, я думаю, що на ці свята в нас є єдине побажання – швидкої перемоги.
За святами вітаємо!
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, українці! Це Positiff, і я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І я бажаю усім вам, щоб ви були завжди на позитиві, слухали гарну музику, а також надихали і надихалися. А також не забуваємо донатити і допомагати ЗСУ. Напишіть приємні повідомлення своїм рідним, близьким, які воюють, і це дуже для них буде приємно. Дякую вам, зі святом, Positiff!
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.